Так, з огляду на безліч інформації і дискусій, які точаться зараз в інтернеті, хочу вам дати деяку інформацію. Ось ця книжечка, це молитовник. Ось я тут, він дуже вже старенький, то я з ним дуже бережно відношусь. Ось він. Ось тут видно типографія Києво-Печерської лаври. Є який коли. Він врятувався тільки тому, що коли прийшли совєти, цю книжечку змогли засунути в баночку і закопати під вербою. І тому її не конфіскували і не знищили. Ось. Ну, саме основна дискусія, коли ж дуже багато маніпуляцій, 1000 років назад святкували Різдво. Ось. Бачите. А тепер подивіться, коли святкували Різдво. Ось 6 числа Миколая. А 25-го Різдво. Відповідно, 24-го Свята Вечеря.